Дорогі друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про Тараса Шевченка. Не про того Шевченка з пожовклих сторінок радянських підручників, а про справжнього кобзаря, борця за волю України. Сьогодні ми розвінчаємо п'ять найбільших московських брехонь про Тараса Шевченка. Бо постать Шевченка, на жаль, і досі оповита купою міфів та відвертої брехні, якою нас годували десятиліттями. Почнемо з того, що ініціатором викупу був не хтось, а наш славний українець Іван Сошенко. А от Карл Брюллов, який намалював портрет Жуковського, насправді Карло Брюл, а цю добавку ов йому подарував російський цар. Сам же Брюллов – син француза і німкені. До речі, портрет Жуковського ніхто не купував, і сам автор його домальовував ще довгих чотирнадцять років. Царська родина не купувала портрет, а якісь коштовності. Та й взагалі про збір таким чином грошей на викуп художника Шевченка вони поняття зеленого не мали. Грошей за лотерею зібрали, м'яко кажучи, небагато, тому продовжили трусити кишені знайомих: Венеціанова, сина купця, грека з Ніжина та українки, Жуковського, сина туркені і росіянина, Баранову, уроджену Одленберг, німкеню. І, звичайно ж, наших славних українців Івана Сошенка, Аполлона Мокрицького, Євгена Гребінку, Михайла Вільєгорського, Василя Григоровича. Ну і де ви тут бачите росіян? А ви знали, що на стіні однієї пивнушки на Москві Тарас власноруч написав: «Вип'єш першу – стрепенешся, вип'єш другу – схаменешся, вип'єш третю – в очах сяє, думка думку доганяє». Так, любив Тарас Григорович випити, але, як він сам казав, за свої п'ю, а не кров людськую. На відміну від, скажімо, Олександра Пушкіна, який володів кріпосними у Михайловському. Тарас Шевченко входив у парубоцьке товариство Мочемордія. Так себе з гумором назвали товариші, що любили гульнути. Але ніхто з сучасників не описував Шевченка п'яницею, ніхто не бачив його, щоб валявся нетверезим. Він дійсно був революціонером, але зовсім не в тому сенсі, як нам нав'язувала радянська пропаганда. Революціонер, бо зламав канони тодішньої літератури, інакше ми б сиділи у сльозливих квічених та у смішних Котляревського переспівах Енеїди. Революціонер, бо створив образ вільної України, через що й став батьком для всіх українських патріотів. Так, він кликав громадою обух сталить, але аж ніяк не в інтересах Московії, а таки незалежної України. Що ж до дружби з російськими діячами, дуже показовий момент, коли слов'янофіл Іван Аксаков запросив Шевченка до спільного випуску журналу «Парус», бо ми, мовляв, народи, брати. А Шевченко відповів геніально: а вже ж ми великі родичі, бо як наш батько горів, то ваш батько руки грів.
Навіть у засланні його постійною книгою було Євангеліє, а його полеміка з Богом, за що ж розіп'явся Христе, Сину Божий, схожа на нарікання простого селянина на Бога, коли, скажімо, негода, а треба збирати сіно. Інша річ, що він не терпів офіціозне російське православ'я. Ось, наприклад, у щоденнику описує своє враження в храмі російської церкви, називаючи її капищем поганським, а ікони в ній нагадують багаторукого Шиву. А чим не актуальні сьогодні слова про російську церкву: храми, каплиці, ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомлені поклони, за кражу, за войну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Шевченко є автором сімнадцяти автопортретів, але комуністи використовували тільки один – зображення у кожусі і шапці. Мовляв, ось такий старий дід, малорос. Насправді, той прикид, на той час останній писк петербурзької моди, тоді в столиці імперії, любили вдягатися під малороса. Тим паче, що російського національного одягу, особливо чоловічого, не було тоді і нема й тепер. Знаменита, скажімо, толстовка від Толстого, який, знаєте ж, приблизно коли жив. До речі, на фото Тараса в компанії приятелів ботинки його блищать. І знамениті петербурзькі салони мали за честь приймати у себе Тараса Шевченка. Зрештою, Тарас Шевченко був першим у Російській імперії академіком гравюри, видатним художником, любив жінок і взагалі хороше товариство. З ким би сісти, хліба з'їсти. Тому й правий був Іван Драч, закликаючи скинути з нього отого дурного кожуха та відкрити у ньому відчайдуха зуха. Ось такий він, наш Тарас, не ікона в кожусі, а жива людина зі своїми вадами та чеснотами, зі своїми радощами та болями. Нескорений Прометей, що й досі ніби промовляє до нас крізь віки: борітеся, поборете. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше правди про видатних українців. Нехай полум'я правди про Тараса Шевченка ніколи не згасає.